Всім привіт! Пройшов місяць, жовтень, і сьогодні 1 листопада. І хотілося б, ну, результати обмірів наших старших биків показати. Але результати дуже класні. Ще таких результатів, як в цьому місяці, не було за часи, коли я вам це показую. У мене бували ще і покруче раніше результати, але, ну, на цій партії самі класні. І для інтриги я вам не покажу їх, а покажу ось тільки двох цих передніх, які вони красавці, бо вони дали в цьому місці самі кращі результати. Ну, зі всіх. І так, почнемо. Перша у нас ладно, почнемо, як вони йдуть по цьому. По очереді. Перший у нас іде біляш. Він у тому місяці на 1 вересня мав 415 кг. В цьому місяці він має 475 кг. Набрав 60 кг. Потім іде у нас сирник, це другий внизу там по счету. Він теж мав 415 кг. В цьому місяці він має аж 480. На 5 кг обігнав уже біляша. І він набрав в цьому місяці 65 кг. Це дуже класний теж результат. Потім іде телиця Кардаш'ян. Вона в тому місяці мала 384 кг. В цьому місяці вона має 440 кг. Набрала 56 кг. Огроменна стоїть, така на зріст уже як сам сирник. Здоровенна, красива, мені дуже подобається. Вона прям мене дуже радує. Так. О, курочка, курочка прилетіла, но не тут то було, да? Так, слідуща білка мала в тому місяці 321 кг, в цьому місяці 365. Набрала 44 кг. Ну, я думаю, це теж нормальний, гарний результат. Так, панда. Ну, вона як була у нас така трохи відставша від усіх, так і вона, в принципі, і йде. Но набрала непогано. Мала 270 прошлий місяць, в цьому місяці вже 310. Розміняла 300 кілограм і набрала 40 кілограм в цьому місяці. В зрівнянні з тим, що було в тому місяці на 1 вересня 27, то в цей місяць 40. Це дуже класно. Так, і циган. Трошки він набрав менше, ніж обично він показував, але теж гарно. 349 мав, зараз 391, набрав 42 кілограми. На другий місяць розміняє 400. Так, і от наші пацани, які стоять перед нами. Он білоголовий братішка.
<laughs> Вже доламають цю перегородку. Білоголовий в нас мав 225, в цьому місяці має 290 кілограм. І набрав він 65 кіло. Отакий красавець. Білоголовий зліва. І перед нами стоїть чорниш, який мав 247, зараз має 310. Диви, що вони роблять. 63 кілограма набрав. Отакі братики. Дивіться, які красавці. Ну, чуть вище, щоб спинку побачили. Спину покажи, диви, які гарні спинки. Що в того, що в того. Квадрати, красавці. Жруть як удави, все підряд. Вон, подивіться, горохлянка, їдять горохлянку нормально. Комбікорм, жруть, все добре. І так, підсумок який? Набрали вони в середньому за 31 день відгодівлі, в середньому на рило, ну, на круг, 54 кілограма 300 грам. Розділити це на 31 день, і того дали кожен на круг у день дав кіло 750. Оце, я вважаю, результат крутий. Який може бути ще кращий. Дивіться, холодно, стали жерти дуже класно, прям їдять більше, воно зразу видно. І їдять краще, і, соответственно, мух нема, їх вже вони не турбують, відпочивають вони. О, диви, диви, який дуремар. Що таке, забери ногу? Диви, який тормоз. Це як назло. <laughs> Коли знімаєш, вони завжди щось чудять. Потім їдять краще, і в цьому місяці я їм зараз починаю додавати ще трошки лучший раціон робити. І за того, що ті перві троє, Сирник, Біляш і Кардаш'ян, їм же ж у грудні десь їхати буде, то вони повинні ще зараз набрати маху краще. І того я їм зараз додаю, ну, трошки змінюємо поживність раціону. І вони будуть поживніші. І я думаю, не хотів вам цього місяця їх показати, щоб у вас враження було вау-ефект. Покажу вам 1 грудня, які вони будуть. І ви побачите, як реально вони за 2 місяці зміняться. Результати я вам сказав, а ви їх вже побачите, коли це. Коли я вам покажу їх 1 грудня. І там уже будемо думати. 1 грудня буде Кардаш'ян рівно рік від народження. 17 цього листопада, через 17 днів, буде Біляшу рік уже. І 17 грудня буде нашому Сирнику. Оце Сирник поки самий найкращий, самий красавець. Він має 480 кілограм. У, що це виходить? 10,5 місяців йому.
Представляєте, який гарний кабаньєро? І там виход буде дуже, я сильно надіюся, дуже класний. Я думаю, вас здивує він. Так що сьогодні обійдемося тими малими, я поміряв, сказав, і, соответственно, результатами оце в усній формі. Подивіться, які кабанчики гарні поросята. Зараз йдемо туди. Знімемо зараз малих. Все, пішли туди. Перша теличка 265. Друга теличка 270 кілограм. Третя теличка 256 кілограм. Вона менша, трошки молодша. Так, а ну чуть відійди. Ну відійди. Відійди. Сивулька, відійди, дай я Василя покажу. Відійди, дивись, яка нагла. Так, вони ще дикі, неручні, то я їх не зміг ні почухати, ні пошкрабати, які є вже, вибачайте. Це вже я вам показую, яка є реальність, ну, насправді. Що два рази в день від них відчищати, підстеляти, але вони все одно грязні. От Василь, самий молодший з цих більш оцих дорослих моїх. Васильові 200. Так, зараз я вам скажу. 225 кілограм Васильові. Так, пиріжок. Ось наш пиріг. Гарний. Такий грубий. Пиріжок, покажися. Так, 265 кілограм. Так, а ось його братик Петя. Петько. 255 кілограм. На 10 кілограм легший. Так, і наші подростки. Їм плюс-мінус по 4 місяці, плюс-мінус. Цьому меншому 144 і оцей чуть більший 150. Отакі у нас сементалики вже. То все сракаті бельгійчики, а це сементальчики. Ну, в мене ось якесь закрадається таке якесь враження, страх такий, що я, напевно, перепутав. Якось оцього білоголового кузі цього. Маму, напевно, я голштином осімінив. Так що мені щось так кажеться. Це то вроді похоже на сіментала цей, як він, Баунті. А цей Кузьміч, то, напевно, що від Голштина. Так що будете мати, в принципі, приклад, як, ну, теж я буду, він гарно їсть, все добре. Будете бачити, як він теж росте. Отака штука. Як він, ну, Голштин буде все показувати. У мене є Старе відео, як я декілька років назад голштинів тримав, я хочу теж змонтувати і показати, як може рости голштин. Так що такі результати. Це на 1 грудня. Я вже посчитаю, стільки вони виросли за той місяць і за цей. Так що, в принципі, все по цих телятах. Зараз і в мене там є ще троє маленьких. І ще, напевно, щось докупляти, а там вже з грудня підуть уже в мене теж срокаті нові телята. Так що всім всього найкращого. Підтримуйте наші Збройні Сили, підтримуйте Україну, чим можете. Старайтесь, кожен на своєму місці. Донатьте, допомагайте, хто чим може. Всім пока, слава Україні і нашим героям слава!